Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі проводять комісійні обстеження майна, пошкодженого внаслідок війни. Докладніше за мить. В Запоріжжі стартував проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Подробиці про змагання в нашому випуску. Ананаси, лайм та мандарини – такі екзотичні рослини вирощує у власній оранжереї запоріжанка Тетяна. Більше про цікаве хобі розкажемо вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Близько 2:30 в Золочеві Богодухівського району внаслідок двох ударів окупантів ракетами С-300 зруйновано триповерховий готель. Пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення та щонайменше 5 цивільних авто. Постраждали люди.
Черговий терор проти цивільних. З-під завалів триповерхового готелю рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика, який народився 4 грудня 2023 року. Три жінки 21, 28 та 39 років з вибуховими травмами та осколковими пораненнями госпіталізовані в лікарню, в тому числі і мати загиблої дитини.
Вночі по оселях херсонців знову вдарила російська артилерія. Через обстріли будинки зазнали руйнувань. Лише дивом минулося без потерпілих.
Ось приліт сюди, і там отож теж нема ні жодного вікна.
За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ мали успіх у просуванні на південний захід від Авдіївки, зокрема на північний схід від Невельського. Наразі цей напрямок фронту є найгарячішим. Тут наші воїни ведуть найзапекліші бої.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 29 атак ворога в районі населених пунктів Новобахмутівка та Авдіївка та ще 16 атак південніше Тоненького, Первомайського, Невельського Донецької області.
Спецоперація «Цитадель». В Чорному морі сили спеціальних операцій підірвали важливий об'єкт РФ. Одну з незаконно захоплених видобувних платформ росіяни використовували для підсилення роботи БПЛА. Крім цього, на платформі противник встановив радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів. Група 73-го морського центру сил спеціальних операцій вночі на човнах підійшла впритул до видобувної платформи, замінувала та підірвала її. Вдало проведена спецоперація організувала безпечніше пересування кораблів та обмежила можливості ворога у північно-західній частині Чорного моря. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби військовослужбовці РФ завдали 81 удар по 16 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, обстріляли з РСЗВ Новоіванівку та Роботине, здійснили 16 атак безпілотниками по Малій Токмачці, Левадному, П'ятихатках, а по селу Новодарівка, що на Пологівщині, тричі вдарили з авіації. Також ворог постійно застосовує проти цивільного населення артилерію.
57 артударів прийшлися по території Гуляйполя, Роботиного, Білогір'я, Степногірська, Кам'янського, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків, без постраждалих.
Тим часом минулої доби сили оборони відбили дві атаки ворога біля села Роботине на Запорізькому напрямку. Зокрема, бійці аеророзвідки та артилерії 65-ї окремої механізованої бригади злагодженими діями зупинили штурм окупантів. Результат на відео: ворог відступив із втратами. Наші бійці протидіють ворогу в спробі завадити роботі операторів БПЛА під час виявлення передових позицій окупантів. На цьому відео прикордонники-аеророзвідники знищили ворожу позицію оператора антидронової рушниці на Запорізькому напрямку. З початку воєнних дій внаслідок ракетних ударів по Запоріжжю зазнали пошкоджень 676 багатоквартирних житлових будинків. В приватному секторі повністю зруйновано 14 домів, пошкоджені 887 домоволодінь. Наразі більшість об'єктів обстежена відповідною міською комісією. Докладніше розповість Артур Туркін.
Під час останнього ракетного обстрілу у Вознесенівському районі було пошкоджено 19 багатоквартирних будинків, 15 домоволодінь приватного сектору, 2 заклади освіти та будівля комунального підприємства. Голова житлового кооперативу показує комісії наслідки ворожої атаки. Тоді вибуховою хвилею в цьому будинку було пошкоджено вікна та балкони у півтора десятках осель. Вибите скло наразі залатане ОСБ листами.
Повылетали окна, квартиры, балконы, подъезды. Ну вот, мы тогда прошлись, посмотрели, у кого что можно. Сутки люди сидели, как говорится, без окон, без всего, а потом потихонечку, спасибо, начали. Вот тут ребята, я не знаю, бригада работала, они стали ставить.
З останніх пошкоджених об'єктів комісією обстежено 17 багатоквартирних житлових будинків та 15 домоволодінь приватного сектору. Фактично, це фінальні огляди на вулицях Кам'яногірській та Дмитра Апухтіна.
Ми проводимо комісію візуальний огляд пошкодженої будинку або будівлі в цілому. Провели обстеження. Голова житлово-будівельного кооперативу сказала, де у нього пошкодження. Ми зафіксували, буде складено відповідний акт, який в подальшому буде внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна і буде надано голові житлово-будівельного кооперативу для подальшого використання.
На підставі акту обстеження в подальшому голова житлового кооперативу може звернутися до благодійних організацій для надання допомоги у відновленні будинку або взяти участь у державних програмах. А мешканці постраждалого будинку можуть скористатися послугою «Є-відновлення» в Дії. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Нині існує велика кількість шахрайських схем щодо заволодіння персональними даними людей. Найбільш розповсюджене інтернет-шахрайство, де за допомогою пропозицій з продажу товарів чи отримання різних видів благодійної допомоги, в тому числі й гуманітарної, виманюють приватну інформацію. Неправдиві повідомлення люди отримують через розсилку, а також вони можуть стикнутися з ними в соцмережах або на деяких сумнівних сайтах.
Переходять громадяни за посиланням, заповнюють персональні дані, вплоть до відомостей про банківські картки. І цим самим користуються шахраї, отримують доступ, списують гроші. Тому варто не переходити за цими посиланнями і в жодному разі не розголошувати персональні дані стороннім особам.
Аби не стати жертвою шахраїв, фахівці радять не ігнорувати, зокрема, інформацію про політику конфіденційності на сайтах і в телефонних застосунках, якими ви користуєтеся, та уважно її аналізувати.
Щоб не було там, скажімо так, не було відсутнє там відомостей, з якою метою та яким чином оброблюються ваші персональні дані і кому вони можуть передаватися. Не переходити за сумнівними посиланнями, які можуть вам надсилатися через електронні пошти та висвічуватися в рекламі в інтернеті, ставити надійні паролі та антивіруси. І саме головне – це бути більш обачними та ретельними при здійсненні інтернет-покупок і не повідомляти свої персональні дані стороннім особам без потреби на це.
71 команда із 40 шкіл, 20 територіальних громад, загалом 700 школярів. Саме стільки команд сформовано в Запорізькій області для участі у всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Наразі команди розпочали територіальний етап змагань. Докладніше в сюжеті.
В одній із запорізьких гімназій зібрались учні з усього регіону, адже у Запоріжжі стартував проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У першому етапі взяли участь 5 команд. 3 представляють заклади освіти обласного центру, а 2 – Кушугумської громади. Загалом учасники проєкту змагатимуться у кількох видах спорту.
Ми обрали, наша Запорізька область обрала 4 види спорту, в яких ми будемо змагатися. Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. І саме ці види спорту будуть пропущені через ці етапи. Вже вони позмагалися внутрі свого закладу освіти. Зараз розпочинаємо територіальний етап. Впродовж територіального етапу будемо робити стики, вони будуть зустрічатися в різних містечках і потім визначати найкращі заклади освіти. І потім в травні обласний фінал. Найкращі поїдуть на національний рівень.
Підтримали майбутніх чемпіонів і амбасадори проєкту Олена Аксьонова та Денис Васильєв. Додають, проєкт «Пліч-опліч» хоч і є багатоетапним спортивним заходом, проте одне з його завдань – всебічний розвиток української молоді.
Як амбасадор допомагаю командам утворюватися, працювати злагоджено як один механізм. Бо пліч-опліч – це не лише спорт, це і про soft skills, які набувають наші діти. Це про навички працювати із SMM, і з командою, і тренувати, і допомагати, і вболівати. Коротше, змалку, зі шкільної якби такої сцени ми тренуємо дітей вже дорослим навичкам, які знадобляться нам в майбутньому.
Думку амбасадорів поділяє і очільник Запорізької області Іван Федоров. Він, зокрема, зазначив, що змагання – це не лише про спорт. Вони насамперед про соціалізацію та розвиток внутрішніх лідерських якостей.
Філософія саме спорту пліч-опліч, вона глибше. У зв'язку з тим, що ворог напав на нашу державу, величезна кількість дітей змінила своє місце проживання, величезна кількість сімей переїхала з одного міста до іншого. А дітям, дорослим треба здобувати нових друзів, нових знайомства, і точно спорт в цьому допомагає. І, звичайно, під час змагань, під час тренувань ви здобуваєте нове коло спілкування, і це точно йде всім нам на користь.
У Запоріжжі та області до участі у проєкті зареєструвалась 71 команда. З них 13 з баскетболу, 21 з волейболу, 8 зі спортивного орієнтування, 5 з черлідингу та 24 команди з футзалу. Загалом у змаганнях братимуть участь 700 запорізьких школярів. Хто з цих команд стане абсолютним чемпіоном та поїде представляти наш регіон на всеукраїнській арені, покаже час. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Під час операції «Акциз» запорізькі поліцейські зафіксували факт торгівлі цигарками без марок акцизного податку. Детальніше про ці та інші події далі в нашому відеодайджесті. Операція «Акциз». Черговий факт збуту тютюнових виробів без марок акцизного податку зафіксували поліцейські Заводського району міста. У продавця вилучили близько 2000 пачок тютюнових виробів та 68 коробок тютюну для кальяну на загальну суму 117 тисяч гривень. Відносно реалізатора складено протокол про адмінпорушення. Профілактичні заходи щодо протидії реалізації контрафакту тривають. Зберігав наркотики вдома. В Шевченківському районі під час обшуку в помешканні 33-річного запоріжця правоохоронці виявили та вилучили заборонені речовини. Два згортки з речовиною рослинного та три кристалічного походження, а також таблетку метадону. Чоловік пояснив, що зберігав їх для власного вживання. Все вилучене поліцейськими направлено на експертизу, триває досудове розслідування. Запорізькі рятувальники ліквідували загорання в покинутому будинку одного з районів міста. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося 10 рятувальників та 2 одиниці техніки. Причина займання наразі з'ясовується. У Комунарському районі Запоріжжя тепловики розпочали роботу з підготовки мережі до завершення опалювального сезону та наступних ремонтних робіт. Наразі фахівці концерну МТМ виконують підготовку трубопроводу по вулиці Олімпійській. Протяжність труб 116 погонних метрів. Майстри кажуть, ці комунікації перебували в експлуатації близько 60 років і зношені майже на 90%. Додають, за цей час теплова ізоляція стала непридатною, тож пориви на мережі лише питання часу. Роботи виконуються паралельно з діючою трасою, тож відключати абонентам опалення немає потреби. Крім того, підготовка в період опалювального сезону дасть змогу навесні здійснити ремонтні роботи у мінімальні строки, пояснюють у концерні. Підготовчі роботи планують завершити за 1-2 тижні.
На даний момент аналогічних робіт у нас на нашій філії концерну не відбувається, але у нас проходять стандартні роботи, тобі ж наладка гідравлічного режиму, гідравлічного циклу, температурного режиму, обходи наших теплових трас, ну, щоб вияснити, де у нас немає люків, де у нас які утечки. Ну і, в принципі, роботи по ЦТП, тобто по центральним тепловим пунктам різні, а також регулювання, ізолювання, тобі ж такі мілкі роботи.
Екзотичні квіти, цитрусові рослини та навіть кавове дерево ростуть в оранжереї запорізької садівниці Тетяни Кузьмюк. Свої плоди вже дало мандаринове дерево та лайм, а ціла низка рослин тішить око яскравими квітами. В яких умовах утримуються насадження та що потрібно для догляду за ними, дізнавався наш Вадим Сорвін.
У своїй оранжереї Тетяна Кузьмук вирощує різні види рослин. Тут є екзотичні квіти, сукуленти, плодові кущі та цитрусові дерева. Своїм розміром вражають плоди мандарина сорту «Кінг». Пані Тетяна ділиться, все почалося 14 років тому, коли у квітковому магазині разом із донькою придбали кущик їстівного каламандина.
Я думала, він декоративний. Продавчиня запевнила, що він їстівний, і вже вдома я почала шукати інформацію, що зробити з цією рослиною. І натрапила на форум, де люди дуже багато вже вирощували цитрусів. Також стало цікаво і пішло-поїхало. Апельсинчик, лимончик, мандаринчик і в ітогі зимовий садочок.
Плодоносять цитрусові рослини з листопада по березень. Помилково вважати, що вони можуть давати врожай в інший період. Проте побачити апельсин або мандарин на прилавках магазинів можна і влітку. Пані Тетяна пояснює, зберегти плоди у гарному стані фермерам допомагає додаткова обробка.
Рослинка, лимончик, мандаринчик, апельсинчик, вони дозрівають 9 місяців. Тобто вони квітнуть лютий, березень, і плоди тому достигають саме взимку. І раніше, коли в нас не було таких технологій обробки саме плодів, плоди були цитрусові тільки взимку. Зараз їх там оброблюють парафінами, восками, і вони не втрачають свій тургор. Тому їх можна побачити на прилавках круглий рік. Але рослини – це зимові плоди такі.
Для того, аби рослини плодоносили, їм треба створити відповідні умови. Зокрема, слід підтримувати достатню вологість та плюсову температуру в приміщенні. У цьому Тетяні допомагає котел, встановлення якого було заплановане ще під час проєктування зеленого осередку.
Тут одразу робився проєкт, одразу ставився котел, і тому він стоїть на мінімальному значенні і підтримує. Ну, якщо у нас там мінус 20 на вулиці, то тут буде лише плюс 5. Виходить сонечко, і зимовий сад дуже сильно нагрівається.
Більшість рослин можна вживати у їжу. Окрім мандаринів, апельсинів та лаймів, в зеленому арсеналі пані Тетяни є чайне та кавове дерева.
Всі цитруси, всі мандарини, всі лимони, ну а квіточки ні. Є також кава, є також чай. Чайна рослина китайська камелія, можна ферментувати і робити чай. Каву робили, трохи не досмажила. <laughs> Більше не буду експериментувати, просто пригощу всіх бажаючих плодами, щоб люди побачили, ну, свіжі ягоди.
Вже багато років пані Тетяна не лише займається садівництвом, але й дає поради та залучає до свого хобі усіх охочих. Для цього на своєму ютуб-каналі викладає відео про догляд за рослинами та робить огляди дозрілих екзотичних плодів. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Весна посеред зими. Минулої неділі в області був зафіксований температурний рекорд. Він перевищив попередній показник, встановлений в цей день в 2021 році. Температура повітря 4 лютого становила майже 9 градусів тепла. Загалом з початку місяця на території нашої країни почало надходити тепле та вологе повітря з Атлантики, розповідають в Запорізькому гідрометцентрі. З ним надійшла і хмарна вітряна погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. А 5 лютого був навіть град з грозою.
Середньодобові температури повітря з початку місяця в нашому регіоні перевищують кліматичні норми на 6-8 градусів. До 11 лютого в області очікується хмарна з проясненнями погода з невеликими дощами. Щоправда, 9 лютого запорізькі синоптики прогнозують незначне похолодання.
Температура повітря 7-8 лютого буде складати вночі 2-7 тепла, вдень 9-14 тепла. Трохи похолодає 9 лютого у нас десь вночі до мінус 1, а вдень до плюс 4 тепла. От. А вже з 10 лютого у нас повинна настати вже весна, весняна погода, буде тепло у нас, черговий циклон з Атлантики принесе нам африканське тепле повітря, і тому за попередніми розрахунками поки що на наступний тиждень очікуємо тепло десь до 15-17 градусів.
В гідрометцентрі кажуть, абсолютний максимум температури за лютий становить 17,2 градуса, тож і надалі очікують і місячних, і добових температурних рекордів. В день всіх закоханих 14 лютого теж прогнозують теплим. А ще додають, якщо лютий теплий, то березень може бути холодним. У Запоріжжі відбувся кастинг на конкурс «Перлинка Запоріжжя». Його проводили представники дитячої громадської організації «Весела райдуга» в рамках проєкту «Міні-міс Запоріжжя 2024». Участь у відборі взяли 25 дівчат віком від 5 до 15 років. Це діти, які стали вимушеними переселенцями або ж мають вади здоров'я. Кожна з маленьких красунь демонструвала свої таланти – спів, танці, малювання.
Навчаюся у школі, займаюся малюванням, трохи пробую співати, пробую себе у різних напрямках, дізнаю щось нове. Хочу отримати нові незабутні враження. Для мене це також новий досвід. Та дуже дякую Веселої Радуги за таку можливість. Сьогодні хочу продемонструвати свої навики малювання, покажу свої роботи. Самі яскраві, самі цікаві.
За результатами кастингу журі відібрало 20 дівчат. З ними протягом 3 місяців двічі на тиждень будуть займатися наставники. По завершенні занять кожна з учасниць не тільки навчиться основам моделінгу, але й покращить та підтримуватиме своє ментальне здоров'я.
Навчання буде проходити 3 місяці. Дівчата будуть навчатися дефіле, як себе поводити на сцені. Їх будуть навчати, як за собою ухажувати. Освіта краси в нас буде, а також ми будемо їм проводити стретчинг та йогу для внутрішньої гармонії і ментального здоров'я.
Я прийшла сюди допомагати дітям розвиватися, проводити заняття, щоб вони виходили в соціум, тому що соціум, я вважаю, це дуже важливо.
В мене є проблема у самої, те, що ми не навчаємося очно в університеті, і дуже не вистачає живого спілкування. Тому я вважаю, що приходити сюди, якось займатися чимось тим, що тобі подобається, і спілкуватися з іншими однолітками — це дуже круто.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.